Вітаю! Знайомтесь, робочий зошит «Лінії» від видавництва «Вільний Вітер». Це не просто зошит, це перший і найважливіший крок до письма. Він допомагає дитині розвивати дрібну моторику, тренувати координацію рухів та вчитися проводити лінії точно і впевнено. Саме з цього починається легке і радісне навчання письму для дітей від чотирьох років. Ми починаємо з основ. Вертикальні лінії зверху вниз. Яскраві картинки допомагають дитині зрозуміти напрям руху і роблять заняття цікавими. Наступний етап – ламані лінії, прямі та кути. Ці вправи розвивають точність рухів і тренують мілку мускулатуру руки дитини. Потім переходимо до закруглених ліній. Це важливий крок до написання овалів, півкіл і петель, що потрібні для літер. Спіралі не лише цікаві, а й дуже корисні. Вони вчать проводити лінії без відриву руки і формують плавність руху. Ці сторінки тренують орієнтацію на просторі аркуша. Великий формат допомагає краще відчути рух по колу. А тут дзеркальне малювання. Дитина вчиться бачити симетрію, аналізувати форму і структуру, що дуже важливо для розвитку логіки. Переходимо до написання друкованих літер. Крапочки підказують, з чого починати, стрілочки – як рухатись, а пунктир – як вести лінію. На завершення повна абетка для візуального запам'ятовування. Після роботи з цим е, дитині буде набагато легше навчитися писати. Зошит «Лінії» – це надійна підготовка до письма з любов'ю і турботою. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах, щоб не пропустити новинки та корисні поради для розвитку вашої дитини. Бажаємо успіхів!